То то і так, знизу закидували тереном дев'ять, там перцовкою, ну, не можна було дихати. Ну і тому мені так дали такий, е, посоветували залізти на горище. А з даху, до речі, було дуже видно ось саму цю обстановку. Але правоохоронці Беркуту вирішили, що я мітингуючий, залізли та, ну, зняли своїми методами.
Якими? Розкажіть.
Ну, вони,
Що вас обурило в тому, як вас затримували? Мені цікаво.
е, розумієте, обурило те, як, як саме мене. Мене збили в ноги, тобто я ще й не, не спів побачити хто. І мене вже почали лупцювати. А після цього підняли з дуже такими недобрими вигуками, спустили вон.
І що вони вам кричали?
Кричали щось на кшталт, що смерть хохлам, смерть революціонерам. То, то, то і так. Потім мене спустили в таке, в таке приміщення, в якому, ну, я так зрозумів, що в них там щось на кшталт офісу. І там вони, ну, вони застосували електрошок. Тобто, ну, то було щось на кшталт вибору. Вони дали вибір або ніж в плече, або електрошок, або помпове е, ружьо в ногу.
І що?
Я вибрав електрошок, і це була моя помилка, тому що це було дуже боляче. А після цього нас вивели, провели через ВВшників, щоб вони подивилися, що робить Беркут, їхні герої. Нас завели у такий круг, де стояло десятка-два беркутівців. І вони почали нас лупцювати. Ну а потім вже втратила свідомість і нас закинули до автозаку.
Чим лупцювали? Ногами, руками, кийками?
Ногами, палицями, руками, всім, що було. Навіть каменями, то то і так. Ну, лупцювали всім.
При цьому щось вони говорили? За що, за що вас б'ють? Якщо ви вже затримані, якщо ви вже фактично полонені.
Ну, ні, ні, нічого не казали. Тільки їх е, капітан чи командир, він вже мене за волосся підняв, подивився на мене і сказав, що досить, все, ведіть його до автозаку, і все. І я вже там через декілька годинок опритомнів і зрозумів, що мені влетіло. Ну, ось так це все.
Які у вас травми були потім зафіксовані?
Е, струс мозку середньої тяжкості, ось ви бачите, це мені залишили берцями, е, зламане ребро, е, ушиб грудной клетки у меня через спину, то есть, ну і слід від електрошокерів. А так, врешті-решт, все загалом чудово.
А, скажіть, будь ласка, власне, ви думали, що може так міліція робити в Україні?
Насправді, ні. Розумієте, я багато чого бачив, я багато, ну, от я читав, так, е, цікавився працею міліції, але щоб били так, щоб з такою завзятістю били, ні, ніколи. Я, я б такого не уявив.
А, то то і так, це в них така гра, напевно. Вони обмотали туалетним папером ось так і сказали, доки він весь не буде в крові, ми тебе не виведемо. Але десь за ударів десять він став весь червоний, його сняли і вивели на вулицю. Ну, ось так.
А вас, ви кажете, це було мороз, коли це все відбувалося?
Так, це було двадцять першого, це було зранку, о четвертій годині. Але на вулиці було десь градусів мінус десять, дванадцять. Нас ще при цьому в них там лужа ось такої глибини. Вони ще й по неї протягнули нас десять метрів. Ну і тільки потім закинули до автозаку.
Представтесь, будь ласка, ще раз.
Сидоренко Олександр Олегович,
Угу.
А звідки ви?
місто Кривий Ріг.
Приїхали волонтером, так? Приїхав.
Ні, я приїхав до дівчини і пішов подивитися на цей мітинг. Мені стало цікаво.
А коли саме ти приїхав?
Я приїхав двадцятого.
А двадцять першого прийшов на мітинг, так?
Ну, я прийшов вночі, скажімо так.
Угу, угу.
Після з дівчиною погуляли, я відправив додому і прийшов на Грушевського.
Угу. А хто ви за професією?
Я, я навіть не знаю,
Ким працюєте, чи ви студент?
я студент ще.
Студент чого, якщо можна? Майбутній хто?
Е, Крив... Криворізький політехнічний, там багато хто, я щось на кшталт електрик, але по медобладнанню.
Угу.
Ось так.
Я зрозуміла.
Як взагалі, скільки в камері у вас було чоловік?
Ну, я був в автозаку, у нас було двоє з хлопцем, нас разом забирали. Його взагалі витягнули, він ще бачив, як мене почали лупцювати. А так, вже в лікарні по вісім чоловік у камері. Ну, у палаті, скажімо так. По вісім, не більше.
Ну, як ти думаєш, чим, чим закінчиться судове засідання?
А?
Як думаєш, чим закінчиться?
Хай скаже чого.
Нас всіх випустять.
А ми йдемо, ми йдемо, ми йдемо до Юрченка.
Народ переможе.